Мої вітання всім, хто зараз разом з телеканалом ем те ем. Ви дивитесь «Акценти». Україна відзначила Міжнародний день захисту дітей. На жаль, війна змусила малечу раніше подорослішати, а в деяких випадках брати відповідальність за серйозні речі на свої маленькі плечі. Так як наша сьогоднішня гостя, запоріжанка Софійка, яка з перших днів вторгнення допомагає рятувати тварин. А завітала вона до нас у компанії символа української армії пса Патрона, який прибув до Запоріжжя привітати місцеву малечу зі святом. Тож рада бачити в студії наших гостей. Це зоозахисниця Соф'я Фортус, Михайло Ільєв, начальник частини піротехнічних робіт, підводного та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Де Ес Ен Ес у Чернігівській області та пес доброї волі Патрон. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, до Дня захисту дітей в Україні відбулася патріотична акція «Діти-герої». І Софійка, ти стала однією з лауреатів, переможницею, так? І ти нещодавно повернулася з Києва, наскільки я знаю, так?
Е, так, я повернулася з Києва, тільки вчора повернулася.
Угу. І як тобі подорож? Що ти там робила, розкажи нам.
Е, я, я, я у Києві робила, е, я там була, я була, е, я була е, в метро,
На нагородження.
В метро була навіть?
е, і, так. І, і ще я дуже, я не витр...
Ага.
я витрачаю свої кошти не на цукерочки, е, не на е, іграшки, а витрачаю е, гроші на корм.
Угу. Угу. Ну, це, я так зрозуміла, причина твоєї, твоєї поїздки до Києва. Тобто за те, що ти така молодець, що тебе, ти свої власні кошти спрямовуєш на те, щоб допомагати тваринам в Києві, в тебе запросили до Києва, щоб привітати також, так?
Так.
І ти привезла з собою нагороду, така гарна, я бачу, «Діти-герої».
Так.
Тобто ти дитина-героїня у нас.
Так. Угу.
Угу. Може, пан Михайло допоможе Софійці розповісти, за що ж її все ж таки нагородили?
Так, Софійка. Е, Софійка їздила на нагородження «Діти-герої», так, Софійка?
Угу.
Вона була найменшою дитиною серед героїв, і так як вона допомагає з- по збору кош- е, корму для безпритульних тварин, також вона працює у нас вже на виставах в такому маленькому ранньому віці. І ті кошти, які вона заробляє, вона не тратить на різноманітні е, цукерки, морозиво, як вона говорила.
Угу.
Вона їх витрачає на те, щоб закупити корм і накормити тварин або передати більш е, на поближче до фронту, до лінії, де собак на- Залишили. Люди повиїжджали в зв'язку з бойовими діями, собаки залишилися безпритульними. І щоб їх підкормлювали, Софійка у нас маленький волонтер, вона допомагає. І за це вона отримала нагороду «Діти героя».
Софійка, ну ти велика молодець.
Відзначали її Міністерство внутрішніх справ і також служба, Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Угу.
Також її вітав пес Патрон, він також був на нагородженні.
Софійка і пес Патрон, от вони знайомі давно. Соня, ти з ним товаришуєш, я так розумію, у вас дуже теплі відносини.
Так.
Розкажіть, як ви познайомились? Розкажи, Соня.
Е, Ми познайомились, коли він приїхав, його, його господарка приїхала к нам, і ми з ним познайомились.
Угу. Приїхала до Запоріжжя.
Так.
Пес Патрон приїхав, і так сталося, що ви десь зустрілися разом і познайомилися.
Е, так, е, я, ну,
Угу.
Було в театрі.
я була в театрі і, і, до, і завітав до нас Патрон.
До тебе завітав. Ким ти познайомилася? Так?
Е, я познайомилась з ним, коли я була, я хотіла безпеки, і Патрон приїхав, щоб зі мною познайомитися і привітати зі святом.
Ага, Патрон, мабуть, приїхав з певною місією до Запоріжжя тоді, так, з мінної безпеки вчилися.
Так. Так, так.
І ти вирішила повчитися, і таким чином ви з ним познайомилися.
Роз... Провести
Ага.
Так.
заняття з мінної безпеки, розповісти дітям, як на даний час складно, і в зв'язку з тим, що дуже велика загроза різноманітних вибухових приладів знаходиться як в землі, і також, що постійно проходять активні обстріли, як ракетні, щоб діти володіли певною інформацією, і Патрон постійно доносить цю інформацію для наших, для нашого молодого покоління, діточок, і Софія з ним познайомилася, і з тої пори вони стали друзями, так?
Угу.
Так.
Соня, ти навіть президентка фан-клубу Патрона.
Так.
Тобто навіть настільки дружите тісно.
Так.
А в тебе є домашні улюбленці?
Домашні улюбленці, їх п'ять.
П'ять.
Так.
І ще можна сказати, і Патрон, тільки живе він не з тобою, так?
Угу.
Угу.
Е, вони сьогодні у нас чергували.
Як це? Що вони робили, чергували?
Е, вони у нас ночували.
<laughs> Патрон?
Зрозуміло. Ну, приїхав до подружки у Запоріжжя, але все ж таки ви з певною місією теж приїхали.
Так.
Ви...
Так, ми приїхали до Запоріжжя привітати дітей. І так як діти йдуть вже на літні канікули, ми проводили їм заняття, розповідали також про мінну небезпеку, розповідали, як вести себе потрібно в громадському місці, що можуть бути різноманітні вибухові пристрої, які використовуються як в дитячих іграшках, в коробках, в термосах, тобто залишені в мобільних телефонах на зупинках або десь на пляжі, так як активно зараз діти підуть відпочивати на пляжі, відкривається сезон купання, щоб вони нічого не чіпали, телефонували сто один, після чого на місце прибудуть рятувальники, фахівці піротехнічного підрозділу, перевірять дану територію, в подальшому буде знищення вибухового пристрою.
Скільки років Патрону? Бачимо, у нас тут подобається. Тут тихенько відпочиває.
Скільки років Патрону, ти скажеш?
Скільки років?
П'ять.
П'ять. О, то він
Майже, майже п'ять років, так?
Угу.
Як і Софія, так?
Угу.
і тобі п'ять років, і Патрону п'ять років.
Так.
Однолітки ви з ним. А як так вийшло, що саме Патрон став українським символом от, боротьби проти ворога? От він же ж не єдиний пес, який займається, який працює над розмінуванням. От чому його особливість?
Звичайно, Патрон не один, не одна єдина собака. В нашій, в нашій державній службі надзвичайних ситуацій є ще чотирнадцять собак, які, які працюють по пошуку вибухонебезпечних предметів.
Це в Чернігівському чи взагалі в Україні?
Це взагалі в структурі, так, в структурі Державної служби надзвичайних ситуацій.
Ага.
І є не лише в нашій структурі, також є в інших підрозділах, які беруть активну участь у розмінуванні території, також вони допомагають, тому що не завжди можна за допомогою металодетекторів перевірити дану територію, знайти вибухові пристрої, особливо коли ми працюємо у населених пунктах, де велика кількість різноманітного металу, забрудненість, але наші такі маленькі побратими за допомогою свого хорошого нюху знаходять вибухові речовини, подають певні сигнали і після чого далі працюють сапери по розмінуванню. Е, так, пес Патрон є собакою доброї волі від ЮНІСЕФ, так як е, під час повномасштабного вторгнення на території Чернігівщини йшла активна фаза бойових дій, і в великій кількості війська зайшли на територію, були постійні обстріли. Пес Патрон з нами працював постійно з підрозділом, з розрахунком, виїжджали на розмінування, робили всі одну роботу, очищення від вибухонебезпечних предметів. І він постійно був з нами, допомагав нам. І, скажімо, люди замітили це, побачили, тобто В соцмережах, так, так.
В соцмережах він став популярним, так? Став зіркою?
І після чого також пес Патрон багато розповідає нашим діточкам про мінну небезпеку, і ЮНІСЕФ, так як він один єдиний показав таку велику кількість по проведенню різноманітних занять по мінній небезпеці, і ЮНІСЕФ завжди нас підтримує, дали статус
Пес добрий.
собака доброї волі, так.
Угу. Ну, у Патрона і Софійки є спільна справа, і збираєте кошти на потреби тварин. От, Соню, а ти пам'ятаєш, як ти, чому ти вирішила взагалі допомагати тваринкам? Чому вирішила свої кошти витрачати не на цукерки, солодощі, як ти сказала, а от саме допомагати тваринкам?
Ем, тому що вони ну, потребують допомоги, тому що я дуже полюбляю їх.
Звичайно.
І деякі тваринки, вони зовсім хочуть або їсти, або пити. Я, я можу, якщо в мене є з собою водичка, я можу їм налити. Е, якщо в мене є в кармані гроші, я швидко піду, куплю корм е, і дам тваринки.
Тобто ти така зоозахисниця точно, на постійній основі.
Так, вона дуже всім допомагає, так?
Угу.
І дуже любить тварин, в неї вдома багато тварин, які, за які...
Угу.
Ну, п'ять ми вже дізнались, так.
Так, так, так.
А хто це, котики чи собачки?
Е, котики, собач, котик, собачка, е, папуга, е, морська свинка
Рибки.
і рибка.
Ого, ну, можна на екскурсії до тебе додому ходити.
У мене, у мене вдома цілий зоопарк.
Так, виходить, що так. Пес Патрон теж долучається до збору, я так розумію, на потреби тварин, до збору коштів, допомагає.
Так, звичайно, пес Патрон в цьому бере активну участь, так як в нього є свій офіційний мерч, і ми збираємо, люди нам донатять кошти на лікування як і саперів, протезування, і також на допомогу наших тварин.
Угу.
І також нам дуже в цьому сильно допомагає Антон Птушкін, який навіть випустив фільм «Тварини війни». І за фільм дуже крутий, потужний, рекомендую всім подивитися. Знятий на реальних основах.
І Патрон там теж з ним.
Звичайно, є там і Патрон, але він показує свою роботу, як він займається розмінуванням.
І після чого були також надіслані кошти за фільм, і певна кількість грошей була виділена для тварин, закупівлі корму і їхньої допомоги. Це входить в себе не лише корм, а також і їхнє лікування, тому що собаки потребують. А певна сума була передана на протезування і лікування наших хлопців-саперів, які зазнали мінно-вибухових травм і на даний час також чекають допомоги.
Патрон до Запоріжжя, ми вже говорили, що прибув з певною місією. Ви розповідали, що він з дітьми комунікує. Наскільки діти, ну ми бачимо, що Соня його дуже любить, а наскільки взагалі дітям от вдається йому потоваришувати з ними? Які в нього методи? От просто цікаво.
З дітьми він товариш...
Є ж така терапія з собаками пов'язана, так?
Так, з дітьми товаришує він з малого дитинства, і так як ми постійно їздили на розмінування, після розмінування проводили роз'яснювальні роботи по школах. Патрон цьому брав також активну участь, діти його полюбили. Йому подобається з дітьми побігати, прийняти якусь певну участь в їхніх іграх. Тобто, звичайно, йому це дуже сильно подобалось. І на даний час, коли ми їздимо постійно, подорожуємо по Україні, по... їздимо по різноманітних навчальних закладах, проводимо заняття. Діти в захваті, що до них приїжджає пес Патрон, провести їм заняття, розповісти про мінну небезпеку. Ну і постійно проводяться якісь певні активні ігри, в яких Патрон бере також активну участь.
Угу. От у нього є фан-клуб. Як це впливає на роботу? Чи, можливо, якось вам допомагає, чи це просто більше для тих, хто в цьому клубі знаходиться? Софійка, президент клубу.
Софійка, ти розкажеш?
Е,
Чим ви там займаєтесь в тому фан-клубі?
е, Ми, ми з пес Патроном дуже, та, дуже добре товаришуємо, і ми ще завжди допомагаємо волонтерам. Ми ще він, він у нас герой теж.
Герой, так.
Е, і ми хочемо з пес Патроном, щоб ми й надалі будемо допомагати тваринкам. Е, і, як я кажу завжди, і З С У, і, і військовим.
А от Патрон живе аж в Чернігівській області, так?
Так, місто Чернігові.
Так, далеко дуже. Часто ви бачитесь з ним?
Як він одразу як приїздить, то одразу з тобою бачиться, так? Зустрічаєтесь до Запоріжжя, коли приїздить.
Е, іноді так, він іноді приїжджає до Запоріжжя. І
Не так часто, як хотілося б, так?
не так часто, як б хотілося би, е, але в нього дуже багато справ. Він, він розміновує е, території, в яких або ракета, або бомба прилетіла. І потім він лаять, і хлопці приходять і розкапують.
Він знаходить якийсь небезпечний предмет, вибухівку і сигналізує, що тут...
Так. Так, тому, тому він став популярний.
Угу. Тому що він герой і допомагає теж боротися з ворогом і розміновувати.
Так.
Так, і крім розмінування, він також дуже активно допомагає нашим тваринам, відвідує певні заклади, куди привозить допомогу їм в вигляді корму.
Угу.
Завжди їх підтримуємо. Також постійно йде, ми збираємо кошти для того, щоб цих тварин підтримати і допомогти, тому що ніхто не винен, що склалась така важка ситуація, і тварини були, на жаль, покинуті, вони знаходяться всі в важкому стані, занедбані, і їм потрібно певне лікування, потрібно їх кудись переміщати в певні заклади, щоб вони відновлювалися і жили нормальним, адекватним життям. Також Патрон завжди розповідає, що можна прийти до притулку і взяти, вибрати собі хорошого друга, члена сім'ї, товариша, який буде дуже задоволений, що його звідти заберуть, і він собі знайде нову сім'ю.
Угу. Петро, мабуть, заморився трішки, дрімає.
Все трошки.
Е, свої... Та нехай відпочиває. В нього сьогодні стільки справ було, я думаю, дуже багато людей навколо також.
Ну, так, є трішки.
Е, своїми прямими обов'язками він встигає, от все ж таки публічний пес у нас.
Не дивлячись на той важкий наш графік, звичайно, ми встигаємо і постійно беремо участь у розмінуваннях, і також провести максимально роз'яснювальних робіт.
Угу.
І за допомогою нашого пса, доброї волі пса Патрона, люди знали на території України, не лише на території України, а й за кордоном, хто такі взагалі є сапери Державної служби надзвичайних ситуацій, як надзвичайно важко приходиться працювати, з якою загрозою хлопці стикаються, яких зазнають вони поранень. На жаль, бувають випадки, коли хлопці і гинуть, але Патрон дуже багато доніс різноманітної інформації, і Люди більш стали нас підтримувати і більше знали за нашу професію, за наш напрямок, тому що, скажімо, більш раніше всі думали, що в Державній службі надзвичайних ситуацій працюють лише одні пожежні.
Угу.
Ні. Насправді у нас дуже багато різноманітних підрозділів, які виїжджають і на розбори різноманітних конструкцій, це аварійно-рятувальні підрозділи, якщо пожежі, це виїжджають пожежно-рятувальні підрозділи, також є піротехнічні підрозділи, також є водолазні, водолази у нас, які розміновують акваторії річок, водойм, тобто, щоб не було ніякої загрози, бо різні бувають випадки, що ракети, боєприпаси потрапляють у водойми. Звичайно, все треба як максимально швидко очистити, розмінувати, знищити, щоб не було загрози для нашого підростаючого покоління, щоб вони могли нормально жити, розбудовувати нашу державу, відпочивати.
Угу. Це така популяризація і така інформаційна кампанія ще на плечах Патрона, так розумію.
Так, так, звичайно.
А от допомагати тваринам, от як вирішили, чому, коли це сталося? Після того, як зрозуміли, що Патрон уже зірка і може цю інформацію доносити?
Ні, це все було, відбувалось під час активної фази бойових дій, і коли ми знаходились в місті Чернігові, у, у нашому головному управлінні, ховались в бомбосховищі під час активних артилерійських обстрілів, авіаударів, коли зазнавали.
Угу.
Люди масово повиїжджали з міста, залишили, на жаль, залишили великі кількості собак, котів, і дані тварини прибивалися до нашої пожежної частини. До пожежних частин по місту хлопців, і в великій кількості були залишені дуже хороші породи собак, і не лише породисті, а й звичайні собаки, які хотіли певного прихисту, які хотіли поїсти, тому що вони всі були голодні, складна ситуація, постійні вибухи, розліт осколків, тобто руйнація будинків. І вже з тої пори ми активно їм допомагали, тому що, ну, складна ситуація, ну не кинеш тварин просто так. Не маючи на то певних ресурсів і самим, бо тому що складна була важка ситуація, не були проблеми з водою, проблеми з їжею, але ми не кинули своїх маленьких побратимів, своїх друзів, тому що, ну, вони без нас не змогли б вижити. І після того, звичайно, коли агресор відійшов, уже наші Збройні сили відігнали агресора на безпечну відстань, скажімо, вигнали за територію Чернігівщини, Київщини. Також велика проблема була в Київській області з тваринами, з притулками, які зазнали великих пошкоджень і також залишались без їжі, без води. Тобто ми з Патроном відвідували деякі е, ці приюти, і потім після цього збирали, оголошували збір на допомогу, збирали кошти, закупляли корм і завозили їм для підтримки, віддавали.
Угу.
І люди були дуже, звичайно, представники, які там знаходились, були, звичайно, задоволені, тому що велика кількість була тварин, які потрібно було підтримати.
Наскільки охоче люди допомагають тваринам? От ви оголошуєте збір, пес Патрон оголошує збір, наскільки активно долучаються?
Ну, по-різному буває, але так, люди відзиваються, нормально допомагають.
Угу.
Буває, що не лише е, допомагають коштами, а й присилають посилки, в яких знаходиться певна кількість корму, зразу на певні приюти, для того, щоб його можна було роздати нашим маленьким.
Угу. Угу. Допомагаєте тим, хто цього потребує.
Так, так, звичайно.
Тобто, зрозуміло. Які подальші плани у Патрона? Сьогодні він у Запоріжжі, далі що?
Далі він їде на Чернігівщину, працює, так, тому що дуже великий обсяг робіт у нас, в великій кількості ще замінована територія, плюс постійні обстріли.
Додому. Угу.
Звичайно, Патрон, я думаю, як і всі, хоче швидкої перемоги, щоб вона поскоріше до нас прийшла і як максимально швидше розмінувати нашу територію, зменшити цю кількість вибухонебезпечних предметів, протипіхотних, протитанкових мін, залишків боєприпасів, це ракети, авіаційних бомб, щоб на нашій території, на нашій землі цього не було, щоб наші люди цивільні могли спокійно повертатися в свої будівлі, відновлюватися, жити. А наші діти, щоб не знали, що таке війна, що таке ракетна небезпека, що таке артилерійські обстріли, щоб вони не ховались, ходили спокійно до школи, в свої садочки, приходили додому, провідували своїх бабусь, дідусів, гуляли своїми маленькими побратимами, в кого собаки, в кого кішки. Щоб вернулися до нормального активного життя, як і було до цього, поки не настала повномасштабна війна.
Угу. Ну, а не плануєте якихось заходів також, як були в Запоріжжі, от, наприклад, інформативні для дітей, заняття? Це у вас на постійній основі, я так розумію, відбувається? Чи за запрошенням, як?
Також пес Патрон, знаєте, випустив свій мультик, який показує.
Угу. Так, є мультик.
І мультик дуже багато розповідає, пес Патрон в своїх мультиках багато розповідає, хто такі бабухи, як він з ними бореться.
Угу. Угу.
Це різноманітні вибухові пристрої. І діти дуже багато на це звертають увагу. Також пес Патрон випустив комікс. Є в нас комікси, які можна почитати під час е- Ракетної небезпеки, коли люди знаходяться в сховищах, і тим паче, що зараз виключають по території України світло, немає в дітей інтернету, немає телефону, тому можна читати комікси і проводити певний час у сховищах, поки не пройде ракетна небезпека.
Софійко, а ти дивилася мультик про Патрона?
Так, дуже багато разів.
Угу. То ти, мабуть, на пам'ять його знаєш.
Так.
Мабуть, тобі, ти навіть і про мінну безпеку все знаєш, тепер Патрон навчив?
Так.
Угу. Розкажи, що ти запам'ятала? Мені
Не, не підходь, не чіпай, сто один набирай.
не підходь до чого.
Домін.
Якщо ти бачиш якийсь небезпечний предмет, який ти не знаєш, що це, так, то ти в жодному разі угу.
Або в іграшки може це бути небезпечний предмет, або в пляшечки, або в, або в, в піналі.
Де завгодно може бути, якщо ти не знаєш, що це, то в жодному разі не можна чіпати, так?
Так.
Вчить Патрон.
Так.
Угу. Ти, мабуть, і е, батьків вдома вчиш також. Батьки теж знають, як правильно поводитись.
Так.
Тому що я знаю, що дітки вчаться у Патрона і потім також вчать своїх батьків, як правильно поводитись, і вони більш сприймають цю інформацію, якщо це в такій формі надається.
Так, діти більш, більш, більш серйозніше відносяться до цього, сприймають, і потім, коли приходять батьки, вони кажуть, пес Патрон говорив, не чіпати, не підходити, і потрібно телефонувати.
Угу.
І це дійсно є добре, тому що діти активно на це звернули увагу, і вони більш серйозніше до цього віднеслися. І також, коли дітям наголошуєш, що ви робите, якщо ви бачите табличку міни, ми туди не заходимо.
Угу.
Тобто це вже є дуже добре, що діти це розуміють, що є маркувальні або знаки, або віхи, за які не потрібно заходити, тому що там є певна небезпека.
У Патрона дуже важлива місія, і прямі обов'язки, і навчання, це теж все дуже важливо. Я дуже дякую, що ви сьогодні завітали в «Акценти», знайшли час і розповіли свою історію. Софійко, тобі теж дуже дякую за те, що ти робиш, так, і за те, що ти сьогодні до нас прийшла.
Будь ласка.
Бажаю всім швидкої перемоги
Я вам всім бажаю швидкої перемоги і, і щоб,
і миру. Настав мир.
і щоб настав мир, і всі тваринки повернулися до своїх будівель.
Дуже цього чекаємо, дуже на це сподіваємось і віримо, що так і буде. Дякую вам. Це були зоозахисниця Соф'я Фортус та Михайло Ільєв, начальник частини піротехнічних робіт, підводного та гуманітарного розмінування, аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Де Ес Ен Ес у Чернігівській області та пес доброї волі Патрон. А я дякую, що дивилися «Акценти». Хай ваш вечір буде затишним, а ніч тихою і спокійною. Бережіть себе, зустрінемось.